Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Хлопчика вагою 5500 грамів залишили вранці 14 жовтня у вікні життя Закарпатської обласної дитячої лікарні, що в Мукачеві. Дитину оглянули медики, хлопчик здоровий. Нацгвардійці Ілля і Валерій – оператори безпілотників. Наразі чоловіки захищають Україну від російських військових на Лиманському напрямку. Обох мобілізували на початку повномасштабного вторгнення. До цього військового досвіду не мали. Про свою роботу операторами безпілотників та про захист України нацгвардійці розповіли своїм закарпатським колегам. Житловий будинок горів сьогодні в Ужгороді на вулиці Корзо. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про загорання повідомили перехожі. Вони розповіли, що з вікна на другому поверсі багатоквартирного будинку виходить дим. Рятувальники всередині знайшли 42-річну жінку, яка надихалась продуктами горіння. Її вивели на вулицю і передали лікарям екстреної меддопомоги. Жінку госпіталізували до лікарні. О 1:31 рятувальники локалізували загорання в одній з кімнат на площі 36 квадратних метрів, а о 2:05 ліквідували. Вогонь пошкодив меблі та речі, що були всередині. Наразі правоохоронці встановлюють причину пожежі. Двоє чоловіків намагалися перетнути держрубіж з підробленими документами. Їх затримали прикордонники Мукачівського загону та передали працівникам поліції. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Facebook. Там написали, що 45-річний чоловік намагався виїхати до Румунії через пункт пропуску Солотвино з підробленими свідоцтвами про народження трьох дітей. Для перевірки він дав документи, у яких були дані, що 16 вересня у чоловіка народилася двійня у Молдові. Тоді прикордонники з'ясували, що свідоцтва є фальшивими. Чоловік зізнався, що купив документи в невідомих за 4 тисячі доларів. А 45-річний киянин намагався потрапити до Угорщини з підробленими довідкою військово-лікарської комісії та тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. У пункті пропуску Коцно він дав для перевірки ці документи. У них було зазначено, що він має хворобу хребта. Прикордонники з'ясували, що довідки та посвідчення фальшиві. Про те, що чоловіки намагалися перетнути кордон з підробленими документами, повідомили поліцейським. Чоловіків затримали. Їм загрожує штраф, арешт або обмеження волі. 30 чоловіків намагалися незаконно перетнути держкордони з Угорщиною та Румунією впродовж вихідних. Усіх затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що 20 чоловіків намагалися потрапити до Румунії. Їх затримали військовослужбовці відділів Ділове, Тячів та Яблунівка. Ще 10 зупинили на українсько-угорській ділянці кордону наряди відділів Вилок та Лужанка. Усіх чоловіків доставили прикордонні підрозділи. На них складені протоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або адміністративний арешт на строк до 15 діб.
Практичний та теоретичний іспити претенденти на водійське посвідчення зможуть скласти у трьох сервісних центрах Закарпаття – в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Зробити це можна буде з 24 жовтня. Про це сьогодні на брифінгу розповів начальник регіонального сервісного центру МВС в Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях Павло Яцина. За його словами, наразі на Закарпатті працюють 5 сервісних центрів, раніше було 7.
Залишається екзаменація в трьох сервісних центрах. Це 2141 місто Ужгород, 2142 місто Мукачево та 2144 місто Хуст. Два сервісні центри, які були найменші, було прийнято рішення про їх скорочення. І вони виключені з штату. Це сервісний центр 2147 в місті Берегові та сервісний центр 2145 місто Рахів. Я не готовий вам сказати на це відповідь, чому так само було прийнято рішення, але в більшості це приймається за рахунок того, що це були найменш якісно обладнані по матеріально-технічній базі, і вони надавали найменшу кількість послуг. Отже, це два найменших сервісних центри. 2143 місто Тячів, він залишається працювати, просто в ньому немає екзаменації. І 2146 місто Іршава, він так само залишається працювати, але просто в ньому немає екзаменації. В ньому не можна здати теоретичний та практичний іспит, ви можете там отримати всі інші послуги. Реєстрацію, перереєстрацію авто, обмін посвідчення водія. Так само ви можете через електронний кабінет водія направляти туди заявки. Ну, всі інші послуги, які надає сервісний центр. У цих центрах, де зараз залишається екзаменація, в них встановлюється велика кількість камер для того, щоб забезпечити контроль при складанні теоретичного іспиту, щоб не було так званих мертвих зон, яке би повністю унеможливлює, скажімо так, процес втручання в теоретичний іспит. Що стосується практичного іспиту, так само усі автівки обладнуються камерами так, що видно чітко руки людини, видно чітко ноги людини, ноги інструктора, чи він натискає на педалі, чи не натискає, чітко фіксується, вімкнув він поворотник, не вімкнув він поворотник. Отже, це робиться для того, щоб покращити процес і, скажімо, унеможливити втручання до складання практичного чи теоретичного іспитів.
За словами Павла Яцина, на початку вересня цього року об'єднали регіональні сервісні центри МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях в один підрозділ.
В перший етап реформи потрапили три області. Це об'єднали саме Львівську, Івано-Франківську та Закарпатські області. Такий великий шматок західних регіонів. Також об'єднали сервісний центр в Донецькій області, Луганській області, Автономній Республіки Крим та місті Севастополі. Що взагалі означає це об'єднання? Це означає те, що, грубо кажучи, керівництво трьома регіонами зараз здійснюється з міста Львова. Але при цьому на кожному регіоні залишається по заступнику, який здійснює безпосереднє керівництво в тій області, в якій він знаходиться.
Також за результатами цієї даної реформи, для того, щоб оптимізувати роботу сервісних центрів і покращити якість надання послуг, було прийнято рішення керівництва МВС про те, що зараз в рамках так званого пілотного проекту, на прикладі Львова, він уже там стартанув, він уже там працює, там приймають з 10 сервісних центрів, приймає 5 екзамени. Отже, здати теоретичний і практичний іспит в Львівській області можна в 5 сервісних центрах. В Івано-Франківській області теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в 2 сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде 3 найбільших сервісних центри, які мають найкращу матеріально-технічну базу, де для того, щоб, скажімо, це навантаження, яке на них зараз паде, можна було правильно реалізовувати, там збільшена кількість адміністраторів, які будуть надавати дані послуги. Хорошою, скажімо, новиною для наших громадян стане те, що тепер можна буде в електронній черзі записатися не тільки на теоретичний іспит, а і на практичний іспит. І кожен громадянин має право обрати, на якому транспортному засобі він хоче складати практичний іспит. Це можна обрати транспортний засіб сервісного центру і можна обрати транспортний засіб автошколи. Отже, будь-який громадянин може обрати для себе той транспортний засіб, на якому буде зручно. Також в результатах цієї реформи ми збільшили кількість транспортних засобів у тих сервісних центрах, де залишається екзамінація. І так само, дякуючи підтримки територіальних громад та місцевих рад, було закуплено 3 нових автомобіля для приймання практичних іспитів. Це 3 повністю нові переобладнані «Тойоти». Коли ви складаєте іспит на автотранспорті сервісного центру, ця послуга на сьогоднішній момент вартує 13 гривень. І все. А з автошколи ви вже домовляєтеся в індивідуальному порядку для того, щоб вони забезпечили вам той чи інший автомобіль.
10 тисяч послуг щодо видачі посвідчень водіїв надали у сервісних центрах Закарпаття за 9 місяців цього року, розповів голова комісії з проведення заходів, пов'язаних з припиненням діяльності регіонального сервісного центру Закарпатській області Крістіан Фекішгазі.
Це досить великий показник навіть в порівнянні з минулими роками, що перш за все зумовлено великою кількістю внутрішньопереміщених осіб в нашій області, а також тим фактором, що наша область є транзитною для багатьох мешканців України, які подорожують за кордон. Окрім того, ми зареєстрували майже 9 тисяч транспортних засобів і надали дуже велику кількість електронних послуг. Значно збільшився попит на ці послуги. Зокрема, можна виокремити таку послугу, як обмін посвідчення водія за допомогою додатку «Дія». Великі сервісні центри, на яких акцентував увагу Павло Ернестович, такі як Ужгород, Мукачево та Хуст, щодня майже обробляють десятки таких звернень. І це для громадян і для самих сервісних центрів є дуже зручно, тому що, перше, це зменшує черги, друге, створює більш комфортні умови як для громадянина замовити цю послугу, так і для адміністратора сервісного центру, який має більше часу для обробки цієї заяви.
Окрім того, такі популярні засоби, як платне зберігання номерних знаків, ми теж перевели в сферу електронного кабінету. Тобто можна оплатити і продовжити оплату за зберігання теж засобами електронного кабінету водія. І невдовзі в дії будуть анонсовані теж іще ряд нових послуг. Майже 10 мільйонів гривень ми перерахували до місцевих бюджетів за ці 9 місяців як плату за адміністративні послуги.
9700 гривень на потреби Збройних сил України зібрали за дві вечірні екскурсії до замку Паланок в Мукачеві. Про це сьогодні повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Facebook. Там написали, що такі екскурсії проводить гід та волонтер Максим Адаменко за будь-який донат. Останні дві прогулянки нічним замком Адаменко провів для учнів 5 класу Мукачівської спеціалізованої школи, а також для 4 А та 4 Б Мукачівського ліцею номер 11. Тоді ж долучилися й інші відвідувачі фортеці. За 6 благодійних екскурсій в замку Паланок зібрали 21 200 гривень. Гроші витратили на потреби Збройних сил України.
Я мобілізувався на самому початку війни. Коли розподілили по військових частинах, прибувши на ППД, запропонували, хто хоче бути оператором БПЛА, чого ні. По-своєму це важко, по-своєму це щось легше, але мені здається, не так важко, мабуть, як хлопцям на самому-самому-самому-самому нулі, в окопах під дощем, під снігом, в мороз, тепло, жару і так далі, під обстрілами безперервними, ніж мені, наприклад. Ну, в чомусь є важкість, що ми працюємо, там, літаєш день, ніч без перерви, але треба робити свою роботу, щоб хлопцям дати знати, де є ворог, куди вести, наприклад, вогонь, куди має стріляти артилерія. Кожен робить те, що має зробити.
Найскладніше — це в першу чергу знайти місце, звідки працювати. Це найскладніше, в принципі. Щоб було безпечно, щоб ми могли весь час давати картинку, щоб не перебігали весь час. Плюс підготовка дронів, щоб вони не світилися, щоб нас не могли знайти.
Для нашої роботи підійде не будь-який дрон. Ми користуємось, наприклад, всіми відомими мавіками, бо є денні мавіки, нічні мавіки, щоб просто розрізняти, щоб контролювати свій сектор відповідальності 24/7. Потрібні як дрони з теплом, щоб вночі розрізняти, де йде переміщення особового складу ворога, йде техніки, щоб їх виявити в темряві і відпрацювати по них.
Це доволі цікаво просто-напросто. Ну, якби я хотів, але і не хотів спочатку, потім подивився, як хлопець навчається, ну, мені сподобалось. Це зовсім інший рівень, так сказати, це техніка, це... Ну, на початку, звичайно, це був просто там дрон, а зараз уже це набагато глибше йде. Робота пілота полягає в тому, щоб в першу чергу виявити наступ на наші позиції. Це в першу чергу, щоб хлопці знали, звідки йдуть, скільки їх, щоб не боялися дати відсіч. Потім Знайти техніку, ну, наприклад, там танки стріляють, да, треба теж її швидко виявити, дати координати, де вона, щоб арта наша відпрацювала по ній. Плюс робимо скиди, але в лісі це не дуже зараз актуально. Зараз, коли, ну, плюс тут так гаряче, що треба весь час стрімити, давати картинку командуванню, тобто працюємо по повній.
Дрон на війні – це розхідний матеріал, як у артилерії снаряди. Кожна втрата дрону трошки хочеться поплакати, бо техніки важко дістати, знайти і таке всяке інше. Але ну що робити, це життя і нічого, це війна. Втрата дрона насправді не так страшна, ніж втрата особового складу. Тому взяв, дістав новий дрон і продовжуєш працювати далі. Бувають такі приходи, що особливо з авіації, що трошечки стає не по собі, руки трусяться, ноги трусяться, але продовжуєш в цей момент літати далі і робиш те, що маєш зробити. Страшно всім. Хлопцям там страшно, комусь страшно за нами. Це нормально. З думкою про прощай життя ще не зустрічався.
Ну, хлопці, які на нулі стоять, вони просто титани, вони просто молодці. Ну, тобто, коли дивишся, як наших утюжать, там, ти просто думаєш, як вони, ну, і вони стоять до останнього, ну, тобто вони тримаються, і ти просто думаєш, як. Ну, тобто вони просто кіборги.
На даний момент вже особистої мети, крім загальної такої, аби була перемога і швидше це закінчилось, це, мабуть, загальна, яка дає рушійну силу працювати далі.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.